देखो ढाल देखो, रगों में उबाल देखो।
Я в кіберспорті з 2001 року. Юра, з якого року ти в кіберспорті?
В кіберспорті, ну саме в кіберспорті, коли це, от, знаєш, перше офіційне змагання, так?
Ну, да, дивись, ти приходиш в комп'ютерний клуб з командою, реєструєшся на турік, все, 2003.
Реєструєшся? 2003. Так.
А я чомусь, от я десь приблизно у 2003-му десь з тобою познайомився, але я чомусь думав, що ти раніше почав. Це скільки тобі років тоді було?
Окей, давай так. Якщо брати КЦЛ, от я беру змагання рівня Київської кіберспортивної ліги, то тоді це 2003.
Так.
Якщо казати про якісь такі дрібні івенти в локальних клубах на районі, то це було, напевно, 2002-2001.
О, то це навіть раніше було. Слухай, це скільки тобі було тоді років?
Ну, 15-16.
15-16.
Може навіть ще... Стоп. Ні, да, 15-16.
<clears throat> А де ви, <clears throat> перепрошую, а де ви починали? От ти ж, у вас же є двіжуха, от там ти, Аміран, Ангел, Хаос.
Угу.
От
Angel House — це взагалі історія вже...
це вже, тобто вони ще молоді по відношенню до тебе.
Ну, звісно.
Молоді ж. Це, ну, Ангел я знаю, я думаю, що ви знаєте, хто такий Ангел.
Карасік з'явився десь у 2005-2006.
Ні, з'явився він, напевно, раніше, просто сформувався в кіберспорт-ком'юніті.
Ну так, в кіберспорті з'явився. Так, а Льоша Хаус, він взагалі з Хмельницька, і він приїхав до нас вже будучи гравцем, ми його забирали коли в команду, він просто приїхав навчатися в Київський універ, і ну, ми скористалися цією можливістю і підписали молодого перспективного парубка.
Так. Слухай, які клуби тоді були? От що ти можеш, знаєш, такого яскравого виділити? От що було найяскравішою або там такою подією, яка була от регулярно? Ну, ти можеш сказати, да, там приходиш і там ти бачиш якогось бомжа, там, да, або там якесь пиво розлите там на стіл.
У мене самий яскравий такий приклад, з чого починалася взагалі моя кар'єра, це був комп'ютерний клуб під назвою «Алібаба».
Арабських ночей. То серйозно, і в Києві існував такий клуб?
Звісно, КПІ, там хазяєва були або Азербайджан, ну, щось турецьке, коротше. От, так.
Ага, з Близького Сходу, коротше, грубо кажучи.
Якась Азія така.
І вони, типу, вирішили назвати клуб Алібаба? Багато компів там було?
Алібаба, так. 10.
10 компів.
Так, ми познайомилися з адмінами спочатку, вони так потроху почали нам давати халяву, але коли приходили клієнти, казали, так, треба вставати, ну ми вставали. Ну і так допомагали їм якимось...
А чому, от, що спонукало тоді от, давати людей, власне, клубу дає там грати безкоштовно ну, якимось кібершпротам?
Ну, давай так згадаємо, що не було ніякого шелу, програми, котра забезпечувала певну там... Ти сідав по годиннику, в тебе починалося, там, наприклад, 17:16, тебе там 18:16 піднімали, Там, я не знаю, якщо ти не встиг продовжити свій час, то вже стояла черга, котра казала: sorry, bro, тобі не можна, там вже стоять люди, вони чекають, і вставай.
Контроль часу, так? Угу. Все, та.
Таке було. Ну, володарі не знали, ну, хазяєва вони не знали, що ми сидимо на халяву. Ми товаришували з адмінами, компи пусті, людей нема, окей, тоді давай сідай, пограємо.
А. Ага.
Ну, але коли вони приходили, так от потрібно було швиденько створити відчуття того, що ми робимо щось корисне, допомагаємо їм там встановлювати якесь програмне, як це, забезпечення, ну, щось таке, коротше, вінду там почистити.
Угу. Забезпечення. Угу.
І тоді вони такі: ага, окей, ну ці хлопці щось корисне роблять, вони ніхера в цьому не розуміли.
Слухай, а є ж таке відчуття, що, в принципі, клуби завжди були це такий притулок якихось там кримінального якогось там прошарку суспільства, умовно кажучи. Якісь гопніки, якісь там чи щипачі, знаєш там.
Ну, це в залежності від району, де ти знаходишся.
Ну, слухай, так що, дивись, я виріс на Оболоні, але при цьому там в центральних клубах я теж грав, і в мене в Візаріоні в куртці поцупили телефон.
Угу. Ні, ну то, що в тебе поцупили, це така історія. Ну, в принципі, тоді був такий час.
Ну, гопніки якісь постійно приходили, якісь кидали, шукали там що, ну.
Так, ну, дивись, ми таких хлопців називали гастрольори.
Гастрольори.
Вони приїжджали там, умовно, з Оболоні, з Троєщини, з ДВРЗ. І вони знали, що там сидять дітки мажорів там в комп'ютерних клубах.
Угу.
У них є телефони, скоріш за все, не дешеві телефони. Нащо йому на районі там вкрасти якусь там стару Nokia, якщо можна приїхати в центр і забрати там більш дорогий телефон. Ми ж ловили таке в клубах.
Ловили, пиздили?
Ну, це вже коли були трошки старші.
Трошки старше.
Так.
Ну, ти сам особисто було в тебе таке, що? Бо в мене було декілька разів.
Ну, ми ловили, коли.
І
А, в мене ж була супер крута історія. Коротше, сидимо в клубі «Кіберзона», 2005 рік, ми A-Gaming вже. І приходить мій однокласник, такий каже: блін, Юра, вау! Ну, ми давно не бачилися, ми закінчили школу 2 роки тому, типу. І він каже: блін, ти там граєш в КС? Я кажу, да. Він: а що ти там? Я кажу, ну, от ми там чемпіони України, там їздимо, щось виграємо. Він такий: блін, прикольно, а це Вейс, там, чу-чу, ну, там, знаєш, такий, що, ну, створює ілюзію того, що він зацікавлений процесом і все таке.
зацікавленості, типу, ну і що?
І потім у Жені Фена вкрав телефон. І на камерах ми це побачили, потім ми його знайшли, він вже встиг продати телефон на радіоринку. Ну, це історія до того, що так, змусили.
А гроші він повернув? А фен там комусь дзвонив?
З хомутом.
А, з хомутом, все, зрозумів.
<laughs> Поїхали на радіоринок, вирішили всі питання за секунду.
Ну це.
Ну, коротше, там без шансів було.
А бійки?
А біг було багато. Ну,
Ну, а бійки були, от за що вони були в основному? За повагу?
за респект.
За респект. Тобто.
Та ні, ну коли тебе, ну, я не знаю, Я не можу сказати, що ми там провокували якісь бійки, але, ну, в ті часи єдиний такий, знаєш, от зараз, напевно, цього не вистачає молодим гравцям. От ми кажемо, що вони сидять дистанційно, всі мамкини авторитети, вони там щось розказують, тобі доводять, причому роблять це без поваги.
Так.
Ти стоїш переді мною і кажеш: Доне Корлеоне, я хочу справедливості. Та просиш ти без поваги.
Як то кажуть, ти звернувся до мене без поваги.
Ну так.
От, коротше, а тут повага вона як? Ну, от якщо тобі в очі щось там хтось каже, то він не розуміє, що може за це отримати, якщо він, ну, просто, а, не правий, б, сказав зайвого, або зачепив твоїх близьких людей, або зробив щось таке, ну, коротше, що неприпустимо.
Угу.
Я не кажу, що припустимо бити когось, але іноді такі інструменти допомагали.
Про такі інструменти. <laughs> 2004 рік.
Ну, ти теж знаєш, да.
2004 рік, значить, напередодні кваліфікації, київських кваліфікацій, точніше, це вже в день кваліфікації відбулось, але перед цим за день чи за два я сидів в клубі і грав на якомусь м'ясному пабліку.
Пабліку, да.
І там бігав тіпуля з ніком Fat Formos, так.
Fat for Moss.
Я не знав, що це за тип, ну якби, я не знав, думав, ну там. Коротше, щось там була якась сутичка, не пам'ятаю, що. І я йому написав там, прям, ну, погано написав.
Зайвого.
Зайвого написав, типу, що... Я конкретно слова не пам'ятаю, але щось грубе. Тобто це було доволі грубе. Потім буквально на наступний там день чи два йде кваліфікація. Ми команда GSC, форма. Ми ж тоді були одні з претендентів, да, у нас там уже фотографія в журналі «Шпіль».
Красунчик.
До речі, якщо знайдемо, обов'язково треба фотку накласти. Ну, типу,
Ми були наступні. Ну, хто потрапив до шпілю.
теж фоткались, да? А у вас...
Ну так, A-Gaming вже після того, як ми перемагали щось там на Асусах. Ну, коротше, давай про Фатформоза.
Ну, була у вас своя ще фотосесія окрема.
Була. У мене вона вдома є точно.
Так. А, прикольно. От. Було б її непогано сфоткати і, напевно, в монтаж теж вставити.
Окей.
І сидимо ми в клубі вже там ледь не гра, чи між іграми. Відбувається, приходить чувак в клуб прямо під час там кваліфікацій, там, того самого змагань. І, типу, підходить до мене, по типу, хто піздів? Знаєш, типу, це ти пиздів.
Ухо, старуха.
Та, типу, хтось йому ще вказує, типу, це ухо. Типу, це ухо, типу, да, блядь, іди сюди. І ми виходимо з клубу буквально. І, типу, я намагаюся зрозуміти, що відбувається. І він так на мене дивиться і просто. По-моєму, навіть одна подача, по-моєму, чи дві. Ну він же ж, типу, кікбоксер був, якби, як з'ясувалось потім. І він мене б'є в пачку, у мене одразу тут юшка, блядь, тут вся У мене 7 швів було. 7 чи 6 чи 7 швів, отак от таке. А я навіть десь фотка є.
Я пам'ятаю, ти чудово виглядав.
А?
Я пам'ятаю, кажу, ти чудово виглядав.
Так, ну і він уже, якби, він уже потім сказав, що то, що ти, типу, я йому кажу, а я стою, у мене кров, тут, знаєш, ми вже на вулиці, один, ну, сам на сам. Я кажу, типу, ну як, типу, чувак, що ти робиш, типу, як я зараз грати буду? Він, типу, та мені похуй, да, щось там отаке, знаєш, коротше. Я поїхав до... А, взяли стендин хлопці, не знаю кого, я одразу поїхав на Печерську в лікарню на Підвисоцького вулиці. Мені зашили, наклали швів. Отак я в інтернеті допиздівся. Тобто, і чувак в реалі мене знайшов, якби він був киянином.
А це ж не проблема. Ти відома людина на той момент була в кіберспорті, він такий.
Ну да.
А він же ж теж, він грав в Трініті, і він з Дігтярьовської вулиці.
Ну да.
Це Трініті, здається, п'ятірка була.
Ну, типу, ніби було місце, де він регулярно грає.
І він знав, що, наприклад, ну, є така старуха якась умовна, да?
Ага.
І в нього в клубі сиділи хлопці, котрі грають на івентах.
Ну, по-любому, да.
І вони сказали, що оцього хлопця можна шукати в кіберзоні, там буде.
Так. Та, от там, да, в кіберзоні він там буде, да. Там зараз ВЦГ, ідіть.
Знаєш, а так ти от когось не знайдеш. Ну,
Так це правильно, тому от, ну, типу, це яскрава історія, типу, от, ну, як, типу, мене покарали і зробили це, ну, типу, по ділу, да? Тобто, типу, ти пиздів, отримав піздюлей, да? Тобто, зараз це неможливо, це просто, в принципі, це, ну, неможливо.
ні,
Навіть тіммейти один одному дозволяють говорити більше речей, ніж якби було раніше. Тому що раніше ти сидиш в клубі, ось поруч, тут сидить Кахан, тут сидить Вейс, там, знаєш, чи Енікс той самий, який сам може тобі ще дати в пачку за те, що ти там щось фарнякаєш. І була повага. Поваги зараз нема. Я не кажу про те, що, знаєш, о, там, поважайте старше покоління. Ні, бляха, один одного поважайте.
один одного. Ну так. Цього не вистачає.
Я, як завжди, хочу вас попросити, ви, як свідомі мої котики, обов'язково допомагайте і підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте збори. Зараз неймовірна кількість волонтерських організацій, які збирають постійно на потреби окремих якихось бригад. Так? І краще взагалі, коли є можливість допомагати комусь напряму. Грошима, якимись приколясами, девайсами. Тому я вас просто закликаю, максимально прошу, долучайтесь до всіх зборів, тому що ви мої котики, ви красунчики, ви гідні громадяни, ви українці, і ви обов'язково це будете робити. Дивись, ми ж з тобою якби ті кіберспортсмени тієї генерації, першої, да, яка, в принципі, завдяки яким кіберспорт почав існувати.
Угу.
Да? Тому що ми перші люди, які створювали команди, які ходили на турніри, потім їздили в інші міста, Донецьк, Дніпро, Одеса, там Харків, потім в інші країни, там Білорусь, Росія.
Країни.
От.
Правильно, Росія.
Правильно, блядь, гімно смердюче. Я про що? Типу, давай трішки, ну, згадаємо, от як це виглядало, ну, там, з твого боку, от, типу, гроші, так? Тому що, ну, окей, ну, мама дала там грошей на клуб, ну, вона ж не може тебе постійно там, плюс треба їсти, плюс треба там десь, хочеться інколи там десь пляшку пива купити, пачку цигарок, ну, ти молодий, там, студент, не студент, хто ти?
Угу.
От що було, де ми могли взяти гроші, де вони, в принципі, водилися в кіберспорті?
Ну, тільки на турнірах можна було вигравати. Ну, у мене, знаєш, такий був, напевно, один з елементів здобуття дінарів цих, ну, тугріків, грошей, щоб купити собі, як ти кажеш, все ж попити, поїсти. Це турніри 2 на 2. Ну, от 5 на 5 ми тоді мало вигравали в Києві, де й не було так багато івентів, саме 5 на 5. А от 2 на 2 ми грали кожного тиждень на ланах, і, ну, от я цим в якийсь момент нормально заробляв.
Ну, тобто 2 на 2, почекай, це що? Це, виходить, турнір, в якому формується призовий фонд з внесків всіх учасників.
Так, саме так.
Ну, я просто намагаюсь пояснити, тому що я думаю, що може хтось пам'ятає, хтось знає, для когось це все одно буде цікаво. І, типу, як правило, типу, призовий фонд такий, що, типу, за перше місце команда отримує, там, наприклад, 50% всього призового фонду, там, або...
Ні, давай по порядку. Є 100%, 50% забирає організатор за проведений час в комп'ютерному клубі, 50% формується це призовий фонд.
Так, точно.
Від 50-50, умовно, 25 ми забираємо першому місцю, інші там розподіляються друге, третє, я не знаю, там, напевно, в залежності від кількості команд, друге, третє, четверте або навіть, може, і п'яте.
Угу.
Але це не точно.
Ну, тобто, якщо умовно, там, ну, тоді не така реєстрація була, але змоделюємо, хай це буде 100 гривень, наприклад, ти внесок твій, і, ну, там, можеш ти зробити X5, X6, да, десь приблизно.
Блін, ну давай я, от, щоб не бігати, згадаю. Ну, от умовно, на такі івенти приходило там приблизно 40-50 команд.
А, ну, так все нормально.
Це доволі багато.
Ну, і, ну, хай буде. Просто в відсотковому виразі.
Ну, напевно, якщо ти заносиш 50, то забираєш, напевно, x8-10.
Відсотковому. Ну, непогано.
Тут в залежності від кількості, ну, і з самого початку ні.
Але, знову ж таки, ти фаворит.
З самого початку, ну, я просто приходив на івенти і такий думаю, блін. А коли я зрозумів, що завдяки своїм навичкам я можу заробляти, ну, якісь невеличкі гроші, і плюс ми ще будемо грати там якісь івенти саме 5 на 5 командою, і там, ну, трошки цікавіше, але, ну, ще більш важко, напевно.
Так.
Тому що 2 на 2 – це більше індивідуальна історія, ну, 5 на 5 – це вже командна повністю історія, котра потребує більшого часу для тренування, більшої відповідальності від усіх гравців твоєї команди.
Ну, так.
А так, зі Старіксом ми дуже круто співпрацювали на той момент, <laughs> знайшли один одного в комп'ютерному.
Ні, ну ви зі Старіксом взагалі там була свого часу пара, яку неможливо було, в принципі, перемогти.
Ну так, ми приходили і всі знали, що там, ну, був Блейд і Сільвер, ну, Блейд і Пума вони грали ще тоді.
Так. Ну, він там і по-різному, да.
Міксував, да.
Пума теж любив 2 на 2 пограти.
Але, типу, no chance.
Я взагалі, знаєш, що думаю? От зараз ми з тобою знімемо, а я хочу київських олдів притащити і з кожним поговорити, отак, типу, в розрізі, типу, чим займались, типу, як було в кіберспорті, потім пауза, де вони зараз і в чому себе реалізували.
Угу. Угу.
Ну, типу, є декілька киян таких топових, яких можна привезти, ну, по типу, той самий Міша Спрутік, наприклад, або, типу, ноунеймів, або Костя Призрак, але...
Угу.
І ти знаєш, от ти сказав про гроші, і я такий одразу, блін, ну ми ж реально просто хотіли пограти. Ну, ми навіть не про призи не думали. Ну, зрозуміло, конкретно про гроші зараз, так, це фарм, це зрозуміло. Там були окремі, до речі, ще про заробіток, були окремий вид заробітку, коли приходила пара і кидала іншій парі виклик.
Виклик.
Каже, а що, а давай на водичку, да, або на колу, або там на гроші.
Його на гроші.
І це теж такий хороший, непоганий фарм грошей, тому що були <laughs> люди, які впевнені в собі і мають гроші, і такі, так а що, давай.
І у мене є от тут супер крута історія.
Давай.
Коротше, є такий чувак з Дніпропетровська, ти його знаєш, Серега Клім.
Так.
Він вже сам по собі, ну, в народі таких називають катала. Ну, але він катала в більярді.
Ну, типу, так.
Типу він приходить такий, знаєш, дорого вдягнений, годинник, все як треба, не свійкий. Ну, тобто він до більярду жодного відношення не має. Він просто приходить і такий, знаєш, ну, дає тобі зрозуміти, що він любить грати, але він аматор, і він готовий грати з тобою на гроші. І він починає грати. І він піддається раз, піддається два, піддається три. При цьому він постійно збільшує суму, що він хоче відігратися.
Угу.
І на останній раз він же з кия просто розбиває тобі, ну, і забирає всі гроші, то, що тобі залишив, і ще все, що він виграв, ну, х2. От. І він такий приходить, ну, він приїжджав на турнір, я не знаю, як він був, я не пам'ятаю точніше, як саме він був пов'язаний з кіберспортом, але він постійно приїжджав на івенти, і я знав, що є такий Серега Клім, він любить потусити, він з Дніпра, він прикольний чувак.
Він з Дніпра. Він знає Рашика, він знав там, да.
Так,
Я, до речі, Рашика теж тут розглядаю як варіант в гості запросити.
це ну, він дуже цікавий <laughs> буде персонаж на інтерв'ю.
Ну-ну. <laughs> Рашик, та. <laughs> Ну.
Коротше, і він підходить до мене, каже, ну ми з ним були на деяких там автопаті, це було ВЦГ, там щось таке. І він каже: Юра, а давай, коротше, я буду шукати людей, І ми будемо грати, типу, 2 на 2.
В КС так пограємо. Тупо схема.
І він, ну, от уяви, до тебе в клубі підходить чувак, і ти розумієш, що він не про кіберспорт, точно не задрот.
Точно не задрот.
І він каже: о, хлопці, ви там граєте на, ну, типу, в КС, давайте, типу, на гроші. Мене він не показує. Типу, мене, ну, знаєш, я персона нон грата, ну, точніше, завуальовано, да, інкогніто повністю.
Ну, я зрозумів, так. Да. Інкогніто, типу, да.
І ми приходили, ну, і так от, ми залишалися на ніч, і за ніч, ну, я заробляв там по 300-400 гривень, на той момент це було 50-60 баксів.
Тобі не соромно, блядь?
<laughs> Так я робив все так красиво, знаєш.
Давайте на цьому закінчимо відео, тому що я не хочу з цією людиною поруч сидіти.
देखो ढाल देखो, रगों में उबाल देखो।